Дитина захворіла. Ви не впевнені, чи це просто застуда, чи грип, і що робити далі. Я знаю, як мало у вас часу, особливо, коли дитина хворіє. Тому в цьому відео за п'ять хвилин я розповім тільки найважливіше. Як розпізнати грип у дітей, які симптоми небезпечні, коли потрібно негайно звертатися до лікаря. І, звісно, поділюся порадами, як створити сприятливі умови для одужання та, звичайно, про профілактику. Грип у маленьких дітей визначити складно, адже вони ще не розмовляють або не можуть пояснити, як себе почувають. Однак ви можете звернути увагу на такі ознаки. У дитини підвищується несподівано температура до тридцяти восьми та вище, з'являється озноб, пітливість, дитина може бути дратівливою чи капризною, або навпаки спати більше, ніж зазвичай. З'являється нежить чи закладеність в носі, дитина кашляє, навіть може блювати і бути діарея. Діти старше двох років вже зазвичай можуть сказати, як себе почувають, тому вам буде простіше зрозуміти, що це саме грип. Симптоми подібні до тих, що виникають у немовлят, але додатково діти можуть ще скаржитися на головний біль, біль у м'язах та біль у горлі. Далі давайте розберемо, скільки ж часу триватиме грип і коли дитина нарешті почуватиметься краще. Одужання після грипу займає зазвичай більше часу, ніж після застуди, тому що вірус сильніше навантажує організм. Незважаючи на тяжкість симптомів, більшість дітей одужує за сім-десять днів. Щодо повернення до дитячого садочка чи школи, це залежить від стану дитини та правил навчального закладу. Зазвичай діти можуть повернутися, коли вони не мають підвищення температури щонайменше двадцять чотири години без жарознижуючих препаратів та не мають блювоти та діареї протягом останніх двадцяти чотирьох годин. Можливо, ви думаєте, що грип – це лише сильна застуда, але насправді це може бути серйозним випробуванням для дитячого організму, а іноді навіть приводить до небезпечних ускладнень. Найпоширеніші ускладнення – це проблеми з диханням, зневоднення, навіть зміни мозкової функції, наприклад, сплутаність свідомості чи судоми. Часто зустрічаються вторинні інфекції, такі як запалення вуха чи запалення легень. У дітей з хронічними захворюваннями, наприклад, такими як астма чи проблеми з серцем, грип може викликати навіть летальні наслідки. Немовлята в зоні найвищого ризику, навіть за відсутності інших проблем зі здоров'ям. Тепер ви знаєте, як розпізнати грип, але що ж робити, якщо грип починає ускладнюватися, коли варто звертатися до лікаря? Якщо дитина до шести місяців має підвищення температури тридцять вісім та вище. Якщо дитина старше шести місяців має підвищення температури тридцять дев'ять та вище. Ви бачите, що під час дихання у дитини втягуються міжребірні проміжки. Або дитина часто дихає, має хрипи, шкіра, нігті, губи мають синій або блідий відтінок. Дитина не пісяє протягом восьми годин, очі запалі чи запале тім'ячко у немовлят. Дитина має судоми. Негайно звертайтеся за медичною допомогою. Ще одне поширене питання – чи потрібно робити тест на грип? Бажано.
Особливо дітям із високим ризиком ускладнення, щоб почати противірусне лікування. Для цього необхідно звернутися на консультацію до лікаря. А тепер, як можна допомогти дитині вдома? Ви будете здивовані, наскільки прості засоби є ефективними. Рясне пиття, провітрювання та зволожування повітря в приміщенні, туалет носа сольовим розчином, використання аспіратора по необхідності. Для зниження температури можна використовувати парацетамол або ібупрофен у дозах, рекомендованих лікарем. Ці прості засоби допоможуть дитині швидше одужати. Ви вже знаєте, як допомогти дитині під час хвороби, як щодо профілактики, як запобігти грипу в майбутньому. Найкращий захист – це щорічна вакцинація для дітей від шести місяців. Вона знижує ризики госпіталізації та тяжкого перебігу хвороби. Не забувайте мити руки щонайменше двадцять секунд. Перетворіть миття рук на веселу гру. Співайте з дитиною улюблену пісню, поки вона миє руки. Це допоможе дотриматися правила двадцяти секунд. Навчіть дитину не торкатися обличчя брудними руками. Навчіть кашляти та чихати в лікоть та не ділитися посудом з іншими. Уникайте великих скупчень людей під час сезону грипу.